Вітаю! Ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. 3 липня 2025 року внаслідок прямого влучання ворожого FPV-дрону по українським позиціям на Донецькому напрямку загинув 35-річний захисник із Жовтих Вод Тарас Собівчак. Співчуваємо рідним та близьким загиблого. Більше 2 років вважався зниклим безвісти. Додому на щиті повертається захисник Максим Божок. Співчуваємо рідним та близьким захисника. Старшого солдата Олександра Воронцова із Жовтих Вод посмертно нагородили орденами «За мужність третього ступеня» та «Хрест Героя». Відзнаки отримала бабуся полеглого захисника Ірина Олександрівна. Про це повідомили на сторінці інформаційного порталу Жовтоводської міської ради. Уперше в історії громади четверо молодих лікарів Жовтоводської міської лікарні вирушили на міжнародне стажування. Приймає їх одна із провідних клінік Німеччини. Стажування для медиків безкоштовне. Витрати на проживання та харчування забезпечує німецька сторона. Трансфер в обидва боки профінансовано з міського бюджету. Детальніше на сайті «Жовті Води Сіті». Пляж поблизу Жовтих Вод продовжує працювати для відпочивальників. Цьогоріч на водоймі Веселої Іванівки можна орендувати катамаран, каяки та навіть сап. Тож запрошуємо тих, кому набридла спека. У ніч на 16 липня у Жовтих Водах сталася пожежа. На вулиці Парковій загорівся легковий автомобіль. Вогнеборці оперативно прибули на місце та ліквідували загоряння. Причини пожежі встановлюються. Серафима Філіп'єва – цьогорічна випускниця, яка довела, навіть коли доводиться робити болісний вибір між спортом і навчанням, мрія варта зусиль. Вона здобула 200 балів з української мови на НМТ, виступила на чемпіонаті України з легкої атлетики та поділилася власними порадами і переживаннями цього непростого року. Як досягти 200 балів з української мови, читайте на сайті «Жовті Води Сіті». У дитячому парку з'явився новий батут з Чіпом і Дейлом. Кошти на його придбання 300 тисяч гривень виділили з міського бюджету, повідомили на сторінці міськради. Вартість квитка 50 гривень. Графік роботи парку з середи по неділю з 11 до 19. Понеділок та вівторок – вихідні дні. Школярка з Жовтих Вод отримала новий ноутбук за перше місце у конкурсі винахідницьких проєктів. Про це написали на сторінці Центру дитячої та юнацької творчості. Лазебна Розалія на обласному конкурсі STEM ідей представила ідею створення розвиваючого сенсорного куба і посіла перше місце в номінації «Ігри розуму». Вітаємо Розалію з чудовим результатом. Дніпропетровщина у фокусі США. Як мінеральна угода змінить регіон, дивіться у нашому відео.
Всі багатства, які знаходяться в надрах країни Україна, необхідні для життєдіяльності країни, називаються корисними копалинами. Хоч це будівельні матеріали, хоч це вода, навіть шахтні води, які знаходяться забруднені в нашій шахті, вони теж являються корисними копалинами, і для них теж також для видобутку треба брати ліцензію на використання їх, як і для всіх інших корисних копалин. Ну, взагалі-то ці дві області, як регіон, мабуть, займають найперше місце в Україні по запасам корисних копалин, оскільки залізо тут в більшості, Криворізький басейн знаходиться тут, а той же самий Петрівський і Артемівський кар'єри Кіровоградської області величезні, теж сюди входять. А Кіровоградська область додає уранові родовища, всі діючі нині, і літієві родовища Ліпнярська, вони знаходяться в Кіровоградській області. А те, що стосується договору між Україною і Америкою, це стосується в першу чергу жовтих вод, от цього майданчику, який за нашою спиною знаходиться, це так звані комплексні руди, які включають в себе ванадій, скандій, уран, фосфор і сума рідких земель. Групи дві, ітрієва і церієва, ітрієва дорожче, більш рідкісні і більш дорогі ітрі. У нас саме ітрієва група. Всі елементи, які входять в ітрієву групу, їх там 16, ті, що в таблиці Менделеєва окремо в нижній частині перераховані, вони всі є в різних співвідношеннях, у різних покладах, там більше, там менше, але вони є всі рідкі землі. Оце їх стосується в першу чергу саме цей договір. Чи вигідно це Україні? Абсолютно вигідно. Це навіть не слід обговорювати. Це абсолютно вигідно. Чому? Тому що це високі технології, які в Україні не потрібні зараз і найближчі роки. Якщо до них повернуться, скажімо, наші праправнуки через 100 років, дуже величезний об'єм, обсяг інформації, який ми, от я, власне, ми розвідували це родовище, воно все у нас намальоване, я малював всі розрізи, плани горизонтів, проекції, це все дуже чітко розкладено по поличкам. І якщо ми почнемо видобувати зараз, це буде в собівартості видобутку, найнижча буде собівартість. А люди, які прийдуть потім і по цим паперам навіть спустяться в шахту, вони не зможуть.
На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.